Не угоди. А що це було?
Мир должен был быть.
Моргун, з ким мир?
Мариуполь.
З сепаратистами?
Нет, не собираюсь, с народом.
А з ким? З народом?
Порваны.
Не дави. Акуратно, в чоловіка порване сухожилля. Голову тобі якби відбили, а не сухожилля.
Да за что?
Вперед.
Де, де телефони?
Вперед.
Телефоны забрали.
Е, стоять. Де машина? Підганяйте машину швидко. Вперед. Відженіть Тойоту. Моргун, по чому родину продав?
Дали. Ни за что не продал, никогда не продам.
Не продав? Із сепаратистами чого домовлявся?
Никогда в жизни. Никогда. Потому что мир должен быть.
Мир.
Крови было много очень в Мариуполе.
Поэтому із сепаратистами домовлявся.
Я не договаривался ни с кем.
Через тебе кров лилась в Маріуполі. Через тебе, тому що ти носив колорадську ленточку.
Нет. Ни одного человека не, ни одного человека не потеряли мы. Ни одного. После десятого мая.
Машину підганяйте швидко.
Ни одного не потеряли, ни человека.
На п'ятнадцять років загримиш, потім розкажеш. Ти подонок, ти носиш полковничі погони. Яка пенсія? Скільки пенсію получаєш?
Я пенсию не получаю, работаю.
Ще працюєш, так? Зарплата яка?
шесть триста.
Давай сюди, зашли. шість триста зарплата. Мало тобі платять?
Я никого денег не брал.
Давай машину. Сіли. Все. Сидіть. Дивіться за ним, тримайте.